Друзі, доброго дня! З вами Сила Руху, мене звати Денис. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як ішіас. Ішіас – це неврологічний синдром, який характеризується біллю або онімінням по ходу сідничного нерву. Може починатися як із нижньої частини спини, так і з сідниці, і віддавати у задню поверхню стегна, литку або навіть доходити до стопи. Така симптоматика може бути викликана як компресією спинномозгових корінців на рівні поперекового відділу хребта, так і компресією самого сідничного нерву на рівні сідниці. Другий варіант зустрічається набагато і набагато рідше. Також схожу симптоматику можуть викликати запальні явища в області тазу та кульшового суглобу. Діагностувати конкретну причину такої симптоматики вам допоможе спеціаліст, тому якщо ви відчуваєте такі симптоми, звертайтесь до нього. Зараз я вам покажу декілька вправ, які можуть допомогти вам самостійно полегшити симптоматику. Перша вправа – це у нас буде розтяжка м'язів сідничної ділянки. Для цього нам потрібно лягти на спину, одну ногу трошечки підтягнути під себе, другу ногу, це буде нога, зі сторони якої ви відчуваєте симптоматику, ви кладете її на стегно протилежної ноги, трошечки якби вище коліна, ну, тобто ближче до кульшового суглобу. Обидві половини тазу у вас лежать на підлозі, і вони нерухливі одна відносно одної. Ви беретеся руками за коліно і підтягуєте його до протилежного плеча, тобто навскоси, таким чином. Будете відчувати натяжіння в правій сідничній ділянці. Спіймали натяжіння і затримуємося так на тридцять секунд. З однієї сторони, так само з другої сторони. Піймали натяжіння, затримуємося на тридцять секунд. Натяжіння не повинно бути дуже сильним, ну, з десяти балів, якщо десять це максимум, то можливо чотири-п'ять, не більше. І робимо такі два підходи на кожну сторону. Далі друга вправа. З цього ж самого положення ви ставите обидві ноги на підлогу. Вага у вас в більшій мірі розподіляється на п'ятки. Коліна стабільні, вони не ходять вліво-вправо. І ваша задача – це піднімати таз. Це буде у нас сідничний міст. Дуже важливо, щоб в цій вправі ви першим чином підкручували таз на себе, да? Тобто ви е, притискаєте поперек до підлоги, підкручуєте таз на себе, назад от сюди, напружуєте прес і, не відпускаючи напруження в пресі, ви напружуєте сідниці, і за рахунок цього напруження у вас піднімається таз. Тобто насильно спеціально піднімати його будь-якими способами вверх вам не потрібно. Тобто дві фази руху. Перше, підкручуємо таз, напружуємо прес, Це перше. Притискаємо поперек до підлоги. Друге, не відпускаючи напруження в пресу, напружуємо сідниці і піднімаємо таз. Затримуємося на дві секунди і повільно опускаємося вниз. Таких робимо десять-двадцять повторів, два підходи. На видосі піднімаємо, на вдосі опускаємо. Нагадую, що вага у нас переважно на п'яточках і коліна стабільні, не ходять вліво-вправо. Третя вправа. Одну ногу ви вирівнюєте, іншу згинаєте в коліні, згинаєте в кульшовому суглобі на дев'яносто градусів, тримаєте її руками, обидві половини тази, тазу тримаєте на одному рівні, тобто права половина таза в даному випадку вона не піднімається. І тепер вам потрібно розігнути ногу одномоментно носочком тянучись від себе. Відчуваєте натяжіння в області задньої поверхні стегна. Дві секунди затримуєтесь, повільно опускаєте ногу вниз, тягнучи носочок на себе. Тепер вверх носочок від себе, вниз носочок на себе. Вверх носочок від себе, вниз носочок на себе. Робимо так десять повторів з затримками в верхній точці на дві секунди. І можемо також зробити і на протилежну ногу. Так само. Таких робимо два підходи на кожну ногу. Підписуйтесь на наш канал, там буде багато цікавого.
Ласкаво просимо до нашого кінезіоцентру «Сила Руху». Ми горді представити вам нашу команду висококваліфікованих фахівців, які мають багаторічний досвід та зосереджені на вашому благополуччі. У нас ви знайдете не просто місце, де провести тренування, але й спільноту, яка підтримує вас у вашому шляху до здоров'я та активного способу життя. Наш підхід базується на поєднанні науково обґрунтованих методик, інноваційних технологій та індивідуальному підході до кожного клієнта. Ми розуміємо, що кожна людина унікальна, тому ми пристосовуємо наші програми і тренування до ваших потреб і можливостей. Наша головна мета – допомогти вам досягти гарного самопочуття та фізичної форми.
Рух є основою здорового життя, тому ми пропагуємо фізичну активність і надаємо вам інструменти для досягнення цілей. У нашому кінезіоцентрі ви зможете скористатися різноманітними послугами, такими як фізіотерапія, масаж, кінезіологічні тренування, тейпування, створення індивідуальних устілок та багато іншого. Ми створили комфортну та стимулюючу атмосферу, де ви можете розслабитися, знайти мотивацію та відчути підтримку спільноти. Не відкладайте свої цілі на потім. Заповнюйте форму, щоб записатися на консультацію прямо зараз. Нумо рухатися разом з нами до кращої версії себе. Переконайтеся, що ваше здоров'я та добробут – наш пріоритет, і ми зробимо все, щоб ви досягли своїх мрій. Приходьте до Сили Руху.